Сереж, бюджетний варіант покажи по кам'яному килиму, але в гальках. І на Brauni. <laughs> Brauni не бюджетний. Але, в принципі, він недорогий, да?
Що значить не бюджетне, я не зрозумів. Ви вважаєте, що за таку красу 1250 гривень буде дорого?
Бюджетний? Це на преміум, да?
Це на преміум клею. А якщо ти підпишешся на наш телеграм-канал, зайдеш і побачиш акцію, то ти ще отримаєш його абсолютно безкоштовно.
Його чи доставку, ти приколюєшся?
А, точно, не його, <laughs> доставку.
<laughs> Безкоштовно.
Доставку безкоштовно.
Мені три фури, будь ласка.
<laughs> Навіть три фури доставка безкоштовна, до речі.
Скільки він. А скільки він коштує в слім позиції на преміум?
На преміум?
Да, якщо для інтер'єру брати, скільки коштує?
Ти зараз торгуватися будеш, я не пам'ятаю. Але я знаю, як швидко подивитися.
Як?
Іди сюди.
Давай.
Наш сайт Brauni Slim 1048 гривень метр квадратний.
Ага. Ну, в принципі, досить достойна ціна.
Так, дуже привабливо. А ще на цьому камні практично не видно різницю між клеями преміум та стандарт. А на стандарті він коштує всього 784 гривні за метр квадратний.
Угу. А якщо слім на стандарті?
Слім, я навіть не хочу показувати цю, не то що акція, а це просто халява. 654 гривні за метр квадратний.
Ні, ну це дуже дешево, згоден.
І повторюю, на телеграм-канал акція безкоштовна доставка від Будап.
Так вона там має діяти якийсь проміжок часу, да? Коли вона?
З 12 по 17 число.
Червень.
Червня.
Рік який? <laughs>
<laughs> 25 зранку був.